Слава Ісусу Христу! Знаєте, як коли було подання на мій арешт в Генеральну прокуратуру, мене одна журналістка спитала, що ви перше з собою туди візьмете, якщо посадять. І я скажу, що це буде чорна вишиванка. Для мене велика гордість, я скажу чесно, я про це сьогодні тільки дізнався, що велика волонтер, жінка з великим добрим серцем, геніальна співачка Наталка Самсонова в нашій команді. Давайте поаплодуємо Наталці. Я від багатьох бійців знаю, що сталеві люди, які пережили не один бій, плачуть, коли чують, як вона співає про чорну вишиванку. Сьогодні в країні важко. Але ми не маємо морального права забувати про те, що сьогодні свято. Тому що день народження нашого великого каменяра, нашого Джеджалика, нашого батька Франка, який нам так давно вже дав приклад, як жити гідно, як не ламатися. Цей приклад зараз актуальний як ніколи. Коли ми маємо внутрішнього ворога олігархів і коли ми маємо зовнішнього ворога московських окупантів. Проти рожна перти, проти хвиль плисти, сміло, аж до смерти хрест важкий нести. Наш український народ несе важкий хрест, але ми це робимо гідно. Ми повинні ніколи не здаватися, ніколи не ламатись. Ми повинні навести порядок на своїй українській землі, вигнати звідси всю промосковську наволоч, вигнати звідси олігархів, які паразитують на нас, які влізли в кишеню кожної української родини. І я дякую вам, браття і сестри, що ви тут зараз разом з нами. Тому що разом ми завжди можемо більше, ніж поодинці. Ми завжди, коли будемо підтримувати один одного, зможемо навести порядок, зможемо змінити цю країну. Слава нації! Коли ми згадуємо батька Франка, то не можемо не згадати його слова, написані, здавалося б, так давно, але які заново загоріли. 1 грудня 2013 року, коли ми пішли штурмувати Банкову, я в тому числі, а нинішній президент, цинічний барига Петро Порошенко, який продає Україну московським окупантам, називав нас тітушками, провокаторами, агентами Кремля. У мене питання, а хто агент Кремля, в кого фабрика в Липецьку, за яка платить податки в бюджет Російської Федерації, і за ці податки вбивають кращих синів цієї країни? Слова, які заново загоріли, коли перший герой загиблий у цій війні, київський студент Юра Поправка, який не дався живим в руки ворогу і підірвав себе, першим віддав своє життя на Україну за цій війні. Слова, які заново загоріли, коли сьогодні, після Революції Гідності, ми, здавалося б, мали нарешті мати нормальну владу, але знов маємо при владі олігарха Порошенка і регіоналівських недобитків. І ми виженемо їх з влади вилами, кулеметами, своїми діями, правильними законами. І рано чи пізно разом з вами, бо без вашої підтримки ми ніщо, наведемо порядок на своїй українській землі. І ці слова має знати кожен українець, як Отче наш.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ні війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в ріп його ще не звело. Слава Україні! Революцію гідності ми ще не завершили, а завершимо і разом з Ляшком, з нашої радикальної партії, тільки ми усі разом. Слава нації!